Розділ 36. Емілін і Касі. Касі зайшла до кімнати і побачила, що Емілін сидить, забившись у найдальший куток, бліда з переляку. Коли вона відчинила двері, дівчина сполохано підхопилася з місця та, побачивши, хто прийшов, кинулась до неї і схопилась її за руку. Ой, Касі, це ти! Я така рада, що ти прийшла. А я злякалась, думала, це. Ой, ти собі не уявляєш, який там гвалт унизу цілий вечір. Добре уявляю, похмуро мовила Касі. Не раз його чула. Скажи мені, Касі, чи не могла б ми якось втекти звідси? Про мене хоч куди, нехай і в болото, до гадюк, байдуже. Невже не можна вирвати звідси куди-небудь? Хіба що в домовину, відказала Касі. А ти ніколи не пробувала втекти? Я бачила, як пробували інші, і чим все скінчилось, сказала Касі. Я б краще жила серед боліт і гризла кору з дерев. А гадюки я не боюсь, краще вже кити з гадюками, ніж з ним, палко промовила Емілін. Багато хто й до тебе так міркував, сказала Касі. Але на мочарах довго не пробудеш, тебе відслідять із собаками, притягнуть назад. А тоді, тоді... А що він тоді зробить? Спитала дівчинка, аж затуманивши з нетерплячки. Та спитай краще, чого він не зробить, відповіла Касі. Він багато чого навчився серед морських розбійників Вест-Індії. Ти заснути не можеш, коли розкажу тобі про те, що бачила і що чула. Від нього самого. Він часом розповідає про такі речі для забави. А чула тут такий крик, що він мені потім місяцями з пам'яті не йшов. А отам, за невільницьким селищем, і голе обгоріле дерево, а під ним чорний попіл. Поспитай-но, кого хочеш, що там робилось, то побачиш, чи зважиться хтось тобі розповісти. Ой, а що ж воно таке? Не хочу я тобі казати. Мені думати про це страшно. А хто знає, що ми побачимо завтра, коли той бідолаха далі стоятиме на своєму. Який жах! Вигукнула Емілін. Уся пополотнівши, ой, Касі, скажи мені, що я маю робити? Те саме, що і я. Будь слухняна. Роби все, що тобі велять. І втішайся ненавистю та прокльонами. Він хоче, щоб я пила з ним ту мерзенну горілку, мовила Емілін. А я й духу її боюсь. Краще буде, як питимеш, сказала Касі. Я теж її духу боялась, а тепер жити без неї не можу. Потрібна хоч якась розрада.
А коли пів вип'єш, усе наче не так жахливе. Мама казала мені, що я б ніколи до рота її не брала, промовила Емілін. Мама тобі казала? З гірким притиском промовила з неї Касі. А яка користь від тих материнських напучень? Вас купують і платять за вас гроші, і ви належите своїм господарям, хоч би хто вони були. Такий уже звичай. Отож кажу тобі, пий, пий скільки можеш, і тобі полегшає на душі. Ой, Касі, пожалій мене. Пожаліти? А хіба я тебе не жалію? Хіба я сама не маю дочки? Хто зна, де вона тепер і кому належить? Мабуть, їй судилась така сама доля, як її матері, дітям її теж. Нема кінця краю цьому прокляттю. О, краще б мені і світу не бачити, вигукнула Емелін, заломлюючи руки. Цього я й не раз бажала, сказала Касі. Я б уже давно наклала на себе руки. Та ніяк зважитись не можу, додала вона і втупила очі в темряву за вікном. На обличчі її, як завжди, в хвилини спокою застиг вираз безнадійної розлуки. Заподіяти собі смерть – то велике зло, сказала Емелін. Чому ж? Певно, не більше, ніж те, серед якого ми живемо. Емелін підвернулась і затулила руками обличчя. Тим часом, як у кімнату на горі точилася ця розмова, внизу у вітальні п'яного Легрі зморив сон. Легрі не був гірким п'яницею, здоровий і дужий, він міг пити до такої міри, за якої хтось слабкіший, певно, й сконав би чи збожеволів. Та якась підсвідома обачність утримувала його від надуживання хмільним, і він рідко напивався до пам'яті. Однак того вечора, гарячково силкуючись погамувати горизонти сумління, що прокинулось у його душі, він дозволив собі перебрати міру. Тож, відіславши геть своїх чорних поплічників, він повалився на лаву і заснув непробудним сном. Легрі спав у важкому, нездоровому сні. Йому привиділось, що поруч нього стоїть якась жінка, запнута покривалом. Ось вона поклала йому на чоло холодну м'яку руку, і хоч обличчя жінки не було видно, він упізнав її і сіпнувся з жаху. Потім він чув, як те волосся вилося в нього круг пальців. Тоді ковзає до шиї, бере її на зашморг і душить, усе дужче, дужче, аж йому вже не сила дихнути, і раптом він почув шепіт, почув і весь похолов.
А тоді побачив себе перед страхітливим безоднею. Страхітливою безоднею. Переборюючи смертельний жах, він силкувався вдержатись на її краю, а звідусіль до нього тяглись чорні руки, штовхали його вниз. І Касі теж була там. Вона сміялась і собі підштовхувала його в те провалля. Потім перед ним знову з'явилася та сама велична, запнута покривалом постать. Жінка відкрила обличчя, то була його мати. Вона одвернулась від нього, і він полетів у безодню. Він летів і летів, а довкола розлягався стогін, зойк та деякий бісівський регіт, і Легрі прокинувся. До кімнати вже пробивались тихі рожеві промені світанку. Урочиста вранішня зоря стояла високо в просвітленому небі і, мов ясне око, дивилась вниз на того запеклого лиходія, серед якої сяйної величі та краси народжується кожен новий день. Усе наче промовляє до темних душ. Дивіться, ще не пізно, зверніться до світла, добра. Той голос лунає скрізь, усіма мовами та говірками, проте Легрі не чув його. Він прокинувся з лайкою та прокльонами на устах, що була багряного золотого чуда світанку, що було йому до ясної непорочної зорі. Схожий на дикого звіра, він дивився на все те і нічого не бачив. Насилу підвівшись, він налив собі склянку горілки і за одним духом вихилив половину. Ото була пекельна ніч. Хай її чорт, мовив він до Касі, що тільки-но зайшла до кімнати. У тебе попереду ще не одна така ніч, сухо озвалася вона. Що ти хочеш цим сказати, паскудо? Постривай, побачиш, відповіла Касі тим самим тоном. Слухай, Саймоне, а я хочу дати тобі одну пораду. До біса твої поради. Я раджу тобі, незворушно порадила Касі, беручись прибирати в кімнаті, щоб ти дав спокій Томові. А тобі що до того? Що? Та й сама не знаю, коли ти платиш за невільника 1200 доларів і в таку гарячу пору не знаходиш йому кращого вжитку, ніж зганяти на нього свою лють, то мені до цього справді байдуже. Я тільки допомогла йому по змозі. Он як? А хто просив тебе справляти свого носа в мої справи? Звісно, що ніхто. Я вберегла тобі не одну тисячу, щоразу доглядаючи твоїх невільників, і оце таку маю дяку. Чи не ти програєш свій заклад, якщо збереш гірший від інших урожай? Чи не тобі утре носа Томкінс? І чи не твої грошики заплачуть, га?
Я вже наперед уявляю собі, як ти труситимеш гаманом. У Легрі, як і в багатьох інших плантаторів, чистолюбство мало лише один вихід – зібрати найбільше в окрузі врожай. І він, як звичайно, побився об заклад кількома фермерами в сусідньому містечку на цьогорічний збір. Отож Касі із суто жіночою проникливістю зачепила чи не єдине його вразливе місце. Ну, гаразд, досить з нього того, що він дістав, мовив Легрі. Тільки нехай він мене перепросить і дасть слово виправитись. Він не буде перепрошувати, сказала Касі. Не буде, он як? Еге ж, не буде, повторила Касі. А дозвольте вас спитати, чому, шановна пані, глумливо мовив Легрі. Бо він правий, і він добре це знає, і ніколи не скаже, що був неправий. Якого це в біса обходить, що він знає? Цей клятий негр скаже те, що я йому звелю. Або він не зможе вийти в поле, і ти збереш менше бавовни і програєш заклад. І все ж він поступиться, неодмінно поступиться. Чи я не знаю негрів? Сьогодні ж буде плазувати переді мною, як собака. Не буде, Саймоне. Ти не знаєш таких людей. Можеш роздерти його на шматки, але ні слова каяття ти з нього не вирвеш. Побачимо. Де він зараз? Спитав Легрі уже від дверей. У старій коморі, відказав Касі. Хоч як рішуче розмовляв Легрі з Касі, проте, коли він вийшов з дому, душу оточила невизначена тривога, моторошні привиддя минулої ночі, укупі з розважалими осторогами, Касі змусила його замислитись. Він визнав за краще поговорити з Томом віч на віч, і коли не вдасться покорити його погрозами, відкласти розправу до слушного часу. Ну що, друзяко? Спитав він, зневажливо пхнувши Тома носаком. Як ти тут? Чи не казав ж я, що можу тебе дечого навчити? Ти як тобі моя наука, га? Чи до душі прийшлась? Ти вже не такий гордий, як з вечора. Не будеш читати проповіді бідному грішникові? Том мовчав. Ану, встань, бидло, гримнув Легрі і знов штовхнув його ногою. То було нелегко для побитої, ледве притомної людини, і, спостерігаючи, як Том силкується звестися на ноги, Легрі зловтішно реготав. Ну й моторний же ти сьогодні, Томе. Чи, бува, не застудився вчора ввечері? Нарешті Том підвівся і з незворушним обличчям став перед господарем. Та ти, бісова душа, ще й стояти можеш, сказав Легрі, оглядаючи його з голови до ніг.
Здається, мало тобі всипали. Ну от що, Томе, падай на коліна і проси пробачення за вчорашні гріхи. Том не ворухнувся. На коліна, собако! Крикнув Легрі і оперіщив його гапарником. Містере Легрі, пане, промовив Том, я не можу просити пробачення. Я вчинив так, як вважав за справедливе, і чинитиму так завжди. Хай буде, що буде. А на лиходійство я не здатен. Так то воно так, але ж ти не уявляєш собі, що може бути, містере Томе. Певно, гадаю, що вчора звідав усе. Та щоб ти знав, це ще далеко не все. І взагалі дріб'язок. Так от, як тобі сподобається, коли тебе прив'яжуть до дерева і палитимуть на малому вогні. Приємна буде штука, га, Томе? Пане, відказав Том, я знаю, ви здатні на страшні діла. Одначе. Він випростався і згорнув руки на грудях. Одначе, пане, я ані трохи не боюся вмерти. Ви можете сікти мене, морити голодом, огнем палити, тільки наблизить жадану смерть. Але перед тим я тебе в баранячий ріг скручу, гукнув розлючений Легрі. Не скрутите, пані, сказав Том. Я матиму допомогу. Який же цей біс тобі допоможе? Глумливо запитав Легрі. Всемогутній Господь, відповів Том. Ах ти ж кляте поріддя! Гримнув Легрі і ударом кулака збив його з ніг. В ту ж мить Легрі відчув дотик холоднуватої м'якої руки. Він обернувся і побачив Касі. Але той холодний м'який дотик нагадав йому нічні кошмари. Перед очима враз, наче осяяння ясним спалахом, постали моторошні привидня, і його знов охопив жах. Невже ти вчинив таку дурницю? Мовила Касі по-французькому. Дай йому спокій, полиш його на мене, і він швидко вернеться в поле. А що, хіба не по-моєму вийшло? Кажуть, навіть крокодил та носоріг, хоч який міцний у них панцир, і то мають вразливі місця. І в запеклих бездушних лиходіїв є своє вразливе місце. Марновірний страх. Легрі відвернувся. Він подумав, що встигне ще поставити на своєму. Ну, гаразд, хай буде так, буркнув він до Касі. А ти мені гляди, погрозив Томові. Поки що я тебе не займатиму, бо врожай не жде, а мені потрібен кожний робітник. Але я не забуду. Все залічу тобі на карб. І ти мені заплатиш своєю чорною шкурою, так і знай. Легрі повернувся і вийшов. Іди, іди, мовила Касі, похмуро зиркнувши йому вслід. Настане для тебе день розплати. Ну як ти тут, мій бідний друже? Господь Бог послав мені ангела, і він затулив пащу левові, отказав Том. Цього разу так, сказала Кася, але тепер він на тебе лютим чортом дихатиме. Він не дасть тобі спокою ні на мить, мов той собака пильнуватиме, як би вчепитись в горлянку. Всю кров із тебе виточить по краплі. Я ж його добре знаю.